Кривий Ріг – один із провідних промислових центрів, став зручним майданчиком для нових підприємців. З квітня у місті діє рішення виконкому про партнерство місцевої влади і бізнесу під час воєнного стану. Нині Кривий Ріг прийняв понад двадцять приватних підприємств з гарячих регіонів країни. Найбільш поширений вид переселеного бізнесу – роздрібна і оптова торгівля.
Є е, суб'єкт господарювання, який надає побутові послуги, є такі цікаві, цікаві види діяльності, які підходять для нашого промислового міста по релокованому бізнесу: виробництво чавуну, сталі та феросплавів, добування декоративного та будівельного каменю, вапняку, гіпсу, крейди та глинистого сланцю, а також ремонт та технічне устаткування машин і устаткування промислового призначення. Тобто за напрямом релоковані суб'єкти господарювання знайшли собі і обсяг замовлень, і місця розташування своїх потужностей. З березня поточного року у зв'язку з військовим станом, після прийняття відповідного рішення міської ради, всі об'єкти комунальної власності використовуються з нульовою ставкою оренди. Тобто безкоштовно суб'єкти господарювання повинні оплачувати свої комунальні послуги. І також це стосується і релокованого бізнесу. Хочу звернутися до суб'єктів господарювання, які, можливо, релоковані, але ми не знаємо про них. Відповідно до вимог податкового кодексу, якщо змінюється адреса розміщення суб'єкта господарювання, необхідно внести відповідні зміни в реєстр, в єдиний реєстр реєстраційний юридичних і фізичних осіб.
Історії нових криворіжців, які розпочали свій бізнес у нашому місті, розкажемо у неділю о двадцятій тридцять в програмі «Постфактум».